Вітаю усіх своїх дорогих підписників і гостей каналу. І всіх, хто випадково зайшов до мене на канал. Пройшли у нас морози, такі двадцятиградусні. Сьогодні потепліло, чотирнадцятого січня, тринадцятого. Завтра буде чотирнадцятого, відео вийде чотирнадцятого. Хочу подивитися, як сім'ї сидять. Чи не посипалися, чи не осипалися клуби, як клуби стоять, де вони розташовані. Ну і зразу і вам покажу. Так що сідаємо і будемо дивитися. Багато вашого часу я не займу. Пару вуликів глянемо. Подивимося ось ці шестирамочники, саме більше мене цікавлять. Ось тут на одному льоток я забрав, а на другому льоток засипало. Але бджоли можуть дихати через сніг. Повітря через сніг поступає і їм все добре. Так, відкриємо. О, на кришці є трішки інію. Це означає, що вони... О, і ось тут який іній. Тепло від них йде. І воно примерзало. Так, дивимося спочатку ось ці. Вони біля передньої стінки. Навіть не рухалися нікуди. Просто клуб дуже зжався. Дуже маленький клуб зробився. Ну, але рухаються, живуть. Це, це мене тішить. Накриваємо. Тут зразу паспорт є. Матка, матка чия, матка моя, матка номер п'ять. Так, забираємо тут холстик так складений. Я їх не утепляю, просто такі тоненькі. І ось тут як воно сидить. Сидять. Підійшли до верху. Вони були внизу, клуб піджався. Від передньої стінки знаходяться. Ще дозаду їм йти і йти. Добре, накриваємо, дивимося наступні.
Так, відкрив я наступний вулик, зняв кришку. Вони тут під таким холстиком утеплювачем, бо тут нема е, стольової дошки. Вони тут теж підійшли до передньої стінки. Це в мене найбільша сім'я, але вони так зжалися. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Яка сидить на шести улочках на даний час. Так, відкрив наступну. Тут у нас матка Карпатка теж. Я її вивів цього року. Вона сама остання. Народилася вона п'ятого нуль дев'ятого. Почала сіяти десь біля двадцятих чисел. Подивимося, як вони сидять. О, а тут клуб. Тут клуб чомусь. Чомусь тут клуб розсипаний. Це не добре. Під верхом, ну але вони рухаються дозаду. Коротше, закриваємо. Вони чомусь збудоражені. Треба до них дивитися. Щось тут не подобається. Теж одна з великих сімей. Її треба поставити на контроль. Ну, якось так. Підписуйтесь на канал. Тут ще одна лишилася, там дві сім'ї є. І там ще лишилося, але не будемо забирати ваш час. Я вже подивлюся. До нових зустрічей. В наступному відео хочу забрати з цієї сім'ї одну рамку з бджолою і доставити до нуклеуса. Нуклеус знаходиться зараз у підвалі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.